В той же день Інгулець на виїзді зіграв з Рухом. В першому таймі господарі забили перший гол вже на 14-й хвилині, коли на добиванні вдало зіграв Яруслан Карабін. В другому таймі Рух за 14 хвилин відправив у ворота Інгульця аж 4 голи. Квасниця точним ударом з лінії штрафного майданчика забив свій третій гол у поточному чемпіонаті, а через кілька хвилин його наздогнав у суперечці бомбардирів Ігор Краснопір, який реалізував вихід віч-навіч. Рух на цьому не зупинився. Два наступні голи були забиті ударами з близької відстані. Спочатку Віталій Холод відзначився після стандарту, а потім Краснопір оформив дубль з прострілу Квасниці. Рух вийшов на третє місце в УПЛ, маючи 9 очок після 4 матчів. Після міжнародної паузи команда в гостях протистоятиме Ворсклі. Інгулець розташовується на 14-й позиції, набравши 3 очки у 5 зустрічах. В наступному турі команда Кобіна вдома прийме Чорноморець.